Друзі, усім привіт!
Доброго дня! Це блог «Поганий соціолог».
Так, і сьогодні ми поговоримо про рейтинги. Ми продовжуємо спостерігати за динамікою зміни рейтингів в українському суспільстві.
Да.
Нещодавно Денис у попередньому відео, яке буде посилання на нього, розповідав коротко, без деталей, про те, як же змінились рейтинги за останній місяць.
Отут буде.
А сьогодні ми вирішили трошки більш детально розібрати деякі моменти, адже у нас відбувся тектонічний зсув, якщо можна це так сказати.
Так, розібрати деякі моменти і трошечки дозволити собі певні прогнози, оціночні судження. І, коротше, дозволимо сьогодні собі бути поганими соціологами і вийдемо трошечки за межі певних умовностей.
Як і раніше.
Отже, що найбільш цікаве всім? Що рейтинги партій, які там, що там за партії у нас взагалі, Владислав?
Ну, взагалі, у нас які партії? Ми викинули з списку партій, які вже були заборонені в Україні.
Угу.
Ну, такі, наприклад, там партії Мураєва чи ОПЗЖ. Ну, комуністів вже давно не було. А у нас натомість з'явилися деякі, ну так, нові партії, типу свіжі партії, так?
Угу.
Наприклад, партія 24 серпня. Так? І ми, звичайно ж, пишемо її, що це партія Притули 24 серпня, щоб людям було зрозуміше. Ну, або ж партія Разумкова, яку також не так давно, ну, міряють рейтинги цієї партії. І ми бачимо в останній час поступове збільшення рейтингу саме партії Притули.
Да.
Найбільше.
Тобто, насправді, головна новина цього дослідження – це те, що Притула був на третьому місці, верніше його партія, а став на друге місце.
Партія.
І це, якби, ну, такий психологічний, як мені здається, момент, тому що довгий час Петро Порошенко був головною опозиційною силою в Україні.
Так.
Тобто і він міг там на іноземній арені їздити там і фактично себе представляти як головного опозиціонера країни. От. А зараз вже ця його посада, умовно, вона якби під питанням, тому що фактично він став третім. Тому якщо ми там по партіям бачимо, серед тих, хто визначився, у партії Притули майже 14%, а у Європейської солідарності майже 10%. Тобто вже між ними досить відчутна є різниця.
Що відбулося насправді, що більш, що дуже важливо. До 24 лютого, спостерігаючи за рейтингом, ми бачили, що у нас є умовно там 3-4 основні політичні сили, де друге, третє місце між собою приблизно там розділяли такі партії, як Європейська солідарність, як Батьківщина та Опозиційна платформа за життя.
Угу. Але все одно Європейська солідарність, вона завжди була другою.
Була трохи вище, вона завжди була другою.
Да, да.
Натомість, Після початку повномасштабного вторгнення і після заборони партії «Опозиційна платформа за життя» і, в принципі, після цих подій рейтинги дуже сильно перетасувались.
Угу.
Але все ще на другому місці залишалась партія «Європейська солідарність» як основний опозиціонер.
Так, я скажу навіть, що перше дослідження, яке ми зробили після початку війни, воно, здається, було в квітні, там проходило лише дві партії до парламенту.
Так.
«Слуга» і ЄС.
І є.
Все. Всі решта, вони навіть не долали 5% бар'єру. А зараз ми бачимо, що у нас вже три партії долають 5% бар'єр, тобто додалася у нас партія Притули, причому додалася досить ну так, динамічно. От динаміка, ми бачимо, що ще минулого місяця партія Притули мала 6,7, а зараз вона має 10,6, тобто плюс 4% за місяць.
Угу.
Якби це дуже непогано. Ну і солідарність трошечки просіла. Ми спеціально на обкладинку винесли назву «Притула з'їв Петра», маючи на увазі те, що відбувається зараз битва за звання фактично головного опозиціонера, політичної сили номер 2.
Так. Головного опозиціонера.
Тобто поки зараз ніхто не ставить під питання лідерство «Слуги народу», тому що вона має, як її лідер, ну, досить великий рейтинг. А отут от це саме ця зміна є досить цікавою. От. І, до речі, нагадую, що у нас є на каналі відео «Хто такий Сергій Притула?». Там є і гарне, і погане.
Угу. Це ми вже поступово переходячи до особистого рейтингу, можемо про це сказати.
Так, ми скажемо про це. І я, до речі, хочу ще сказати, що «Слуга народу» у нас на початку спостереження в квітні мала 51% рейтинг, зараз має 44%. Тобто вона просіла на 7% за 4 місяці.
Угу.
Це в першу чергу пов'язано з тим, що з'явилася партія Притули, там, а по решті насправді жодних там якихось суттєвих змін не було. Солідарність, вона там плюс-мінус там відсоток стоїть досить рівно. Я би хотів відзначити те, що впала розумна політика, вона ще в травні мала 4,4, а зараз має 2,8.
І впарла «Батьківщина», яка мала в минулого місяця 4, а зараз 2.
А зараз 2. Тобто я би сказав, що, ну, знаєте, таке вимирання динозаврів відбувається, що старі політики, партії, ну, в першу чергу я маю на увазі і Юлію Тимошенко, і деяких інших, там, того там Ляшка, Удар, там, і Сила і честь, вони якби виходять з української політики.
Угу.
Є.
Хоча я насправді нещодавно, пробач, перебив, бачив крутий відеоролик Олега Ляшка, новий, свіжий.
Да?
Це дуже дивно. Ну, там до нього приходять спецагенти, якісь суперагенти, і кажуть, що, типу, без вас ми не впораємось, а він в цей час коле там дрова в себе десь на подвір'ї з голим торсом.
Ага. Ага.
Ну, Бред Піт, не іначе.
Ну, це, слухай, це, мабуть, знаєш, думка така, що достатньо зняти один якийсь прикольний ролик, щоб хайпануть, якби.
Це до того, що як би там не казали, як би не хотілося, кажуть, мовляв, ну, під час війни не варто зараз говорити про політику, не варто говорити про вибори там, чи про рейтинги. Звичайно, про вибори мова не йде. Але не можна закривати очі на те, що політичний процес, він все ж поступово, але він просинається.
Ну, він відбувається.
І він відбувається.
Тобто, дивись, політика існує, політики працюють, люди щось про це думають, якось оцінюють їх. Тому казати, що от немає сенсу міряти якби під час війни рейтинги, я вважаю, що є сенс, тому що насправді це унікальна можливість дослідити, як це все працює, електоральне поле під час війни.
І, до речі, що ще говорить про активізацію електорального поля, це зменшення кількості тих, хто вагається з відповіддю. Це завжди вказує якраз на процеси електорального пожвавлення. Зазвичай ми спостерігаємо, що задовго до виборів цей показник більше 20%, ну там і близький до 30 навіть може бути відсотків. То ми бачимо, що з квітня цей показник поступово почав знижуватись. Якщо в квітні він там був 25%, 25 майже з половиною, то зараз він вже 21, хоча навіть в червні був майже 19.
Угу.
Тобто він коливається, але люди поступово визначаються.
Ну, люди визначаються.
Це теж дуже важливо для політичного процесу.
100%. Що я хочу тут відмітити? Відмітити щодо вагаюся з відповіддю. Що, по-перше, частіше вагаються з відповіддю старі респонденти. Тобто серед старих 23%. Ну, старі, вибачаюся, 60+. Да?
Респонденти віком старше 60 років.
Да, у нас, до речі, 35% людей, які нас дивляться, не в образу вам, належать до цієї групи. Похилого віку люди, да? 23% майже. А от серед молоді, наприклад, у групі 18-24, 11% вагається. Тобто в два рази менше.
А що ж відбулося? Є в тебе гіпотеза, тому що в мене є. І, ну, якби, і в тебе є, і всі про неї знають, але ніхто не хоче нікого ображати, мабуть, так?
Ну, так, ну гіпотеза... Ні, так і в чому? Я не знаю, кого ображати. Гіпотеза в тому, що насправді дві найрейтинговіші партії, вони мають рейтинг більший серед молоді. Тобто і «Слуга народу», і партія Притули – це партії, які мають підтримку серед молоді вищу, ніж серед там людей похилого віку.
Натомість партія «Європейська солідарність», «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка, Опозиційна платформа «За життя», яка колись була,
Колись була.
не всі своїм ядром електоральним мали якраз групу вікову старшу, тобто, ну, яка наближалася до вікової групи 60+, там, починаючи від 35 і далі.
Угу. Ну, мені здається, до речі, щодо от Європейської солідарності, до речі, я посперечаюся в якому контексті, що раніше, коли ми дивилися на їх демографічний розріз, він був рівний. Тобто там і серед молоді, і серед середнього віку, і серед похилого Був однаковий рейтинг.
Рівномірно.
А зараз ми бачимо, що у них, наприклад, серед 18-24 2% рейтинг, а серед 60+ майже 11%. Тобто, моя думка полягає в тому, що Притула забрав у них саме оцю молоду аудиторію, а стара залишилася.
Можливо.
Тобто, тому що раніше Європейська солідарність так ровно йшла, а потім вона просіла отут по молоді, а Притула він з'явився, його не було. І він от якраз от по молоді і має.
Ну, можливо, це один з елементів, і це, можливо, так і є.
Це один з елементів, звичайно. Так.
Окрім цього, звичайно ж, є оце, ну, якби, чи можна так правильно, чи правильно так сказати, як, ну, крило консерваторів, лібералів, якось це складно, ну, цю конструкцію придумати, правильно назвати. Ну, це те, як я бачу собі Притулу в політичному калейдоскопі. Він десь і консерватор, традиціоналіст дуже, і при цьому він достатньо ліберальних поглядів.
Угу. Ну, я не знаю, що я насправді...
Тому складно сказати, в кого він буде точно забирати електорат.
Я не... Ну, мені здається, що він щодо взагалі, що він, ну, як для мене, як на мене, мені здається, що все ж таки він більше б'є своєю риторикою в риторику європейської солідарності, а поведінкою, власне, тим, що він молодий, і тими каналами і способами, які він комунікує, він б'є також в аудиторію «Слуги».
Молоду. Угу.
Тобто він забирає і у тих, і у тих, насправді, і тут складно навіть сказати, у кого більше. Також ми подивилися оцей момент щодо того, щодо кількості невизначених людей в розрізі доходів.
Угу.
І ми тут бачимо ще одну цікаву тенденцію, що серед бідних кількість тих, хто не визначився, майже в 2 рази більша, ніж серед багатих.
Ну, у нас для бідних є конкретні слова.
Ну, умовно, да, це...
Це моїй сім'ї не вистачає коштів навіть на продукти харчування. Така категорія населення.
Так.
І наступна категорія населення, якій важче всіх визначитись з тим, кого обрати, нам вистачало коштів на харчування, але не вистачає на одяг.
Так. От і серед цих груп у нас кількість невизначених найбільша. І я думаю, що це може говорити про те, що оця електоральна ніша популістична, в якій знаходилося ОПЗЖ. Тому що ми ж, давай не забувати, що ОПЗЖ це не лише проросійська партія, тому що їх там замаркували як проросійські.
Ну, це ліві популісти.
Це популісти. Так, це популісти.
Так, так.
Популісти – це ті, хто працюють на бідних.
Серед бідних кількість тих, хто не визначився, більша, ніж серед забезпечених.
Угу. Інших. Так.
Це говорить про те, що в цій ніші немає якогось яскравого гравця. Там майже третина не визначилася. Тобто ніша популізму, вона така трошечки порожня, вона звільнилася.
Чи гравці є, але вони не актуалізовані. Тому що там є і Разумков, і Тимошенко, які, в принципі, могли б зайняти цю нішу гіпотетично.
Гіпотетично так. Гіпотетично так. Ще хотів відмітити цікаву штуку. Ми подивилися, в яких регіонах які партії долають 5% бар'єр. І тут досить є цікавий момент.
Ну, якби вибори відбувалися тільки на заході України, на рівні регіонів, то «Свобода» би пройшла.
На рівні регіонів, так. Так, от, так, захід.
На Волині, у Львові, Франківщині там.
5,9 має Свобода загалом по заходу, а по країні 3,4.
Те саме з розумною політикою на півночі.
Угу.
Це у нас Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська область. В цих областях 5,4 рейтинг розумної політики.
Угу. Так.
І на півдні 4,5.
На півдні, ну він же з Миколаєва, здається, і тому...
Так, так.
Ну, до речі, у нього от на заході взагалі 0,8, він взагалі на захід якось не залетів абсолютно.
Угу, угу.
От і ще є «Батьківщина» на сході 5,1. Тобто це до тези про те, що «Батьківщина» могла б потенційно цей електорат, колишній електорат ОПЗЖ до себе підтягнути, якби, але поки що не дуже це у них яскраво виходить робити, так якось.
Ну, їй варто нагадати, що вона була в гарних стосунках з Володимиром Путіним, підписувала гарні контракти і відразу ж, так, і відразу до неї всі повернуться.
Та з Віктором Януковичем теж. От який ти. Не любиш ти Юлію Володимирівну, да, Владислав?
Я соціолог, я не можу когось любити, когось не любити.
Угу. Да. Нема у тебе серця, бачиш?
Але на вибори я ходжу справно.
Нема серця.
А тепер перейдемо до персональних рейтингів, до речі.
До персональних.
І давай відразу в динаміці на них дивитись. Я пропоную так.
Давай.
Володимир Зеленський в квітні ми почали замір, ну, власне, після повномасштабного вторгнення ми почали в квітні заміряти.
Угу.
Володимир Зеленський мав 70,4%, зараз 64,4%. Зараз це станом на липень.
Це серед популяції, до речі, звернув увагу, що це не серед тих, хто визначився.
Це за популяцією, так.
Серед тих, хто визначився, має 74.
Так, так. Це серед усіх. Серед усіх.
От. Так, знову ж таки, серед усіх, якщо дивитись, то Притула мав, в квітні ми його ще не міряли, в травні мав 2,5, потім 4,5, потім 6,5.
В травні.
Тобто він на 2% потрошечку.
На 2% рівно.
І важливий момент. Ти подивись, що Притули рейтинг набагато нижчий, ніж його партії.
Як і у Зеленського, вищий, ніж у «Слуги народу».
Угу.
Тобто, виходить так, що якби не всі, хто голосують за Зеленського чи підтримують Зеленського, вони підтримують «Слугу народу».
І тут по Притулі навпаки, не всі, хто буде голосувати за його партію, підтримують Притулу.
Так, тобто є якась частина людей, які готові голосувати за Зеленського, але не готові голосувати за «Слугу народу». Це, до речі, привіт Колі Тищенка та іншим зашкварним, якби, про якого ми знімали «Хто такий?». І я був здивований, що до Колі Тищенка ставлення гірше, ніж до Путіна. Ви просто замислитесь над цим. Тобто Путін в уявленні українців кращий, ніж Коля Тищенко, розумієш?
Ні, має більше прихильників просто.
Тобто,
Просто,
ні, ну от якщо подивитись, як ви ставитесь до, і от порівняти, ми можемо на екран вивести порівняння, то Коля це...
ну, можливо, тому що ти на Колю Тищенка, умовно, ти як якийсь виборець, ну не ти, а інший будь-який виборець, ти подумав, я маю на нього вплив, я точно можу ствердно сказати, що там, я проти нього і я можу з цим щось зробити, так?
Угу. Угу. Угу.
Тому що, ну, я не ставлюсь там погано, наприклад, до Беніто Муссоліні, тому що він же і так мертвий, типу, що мені до нього вже ставитись, хай вже...
Ну і хай про померлих або добре, або ніяк.
Да.
Да. Ну, якось це так не працює.
І тут те саме.
На жаль.
І Порошенко в цій трійці, ну, третій найважливіший чи третій зайвий, ну хтось тут буде зайвий.
Угу.
В квітні 4,2, потім в травні трошки піднявся, в червні був близько знову 6%, і зараз він 5,8% має.
Угу.
Знизився його рейтинг в межах статистичної похибки,
Угу.
тому тут важко зараз говорити про якусь динаміку зниження. Скоріш за все, він просто має свій базовий ядерний потенціал, поки що стоїть на місці.
Так. Ну, мені здається, що взагалі Порошенко це людина, мабуть, єдиний з оцих, кого ми обговорюємо в Україні, хто зміг створити свій фан-клуб. От реально. Порошенко єдиний, хто зміг. Ти єдиний, хто зміг об'єднати страну.
Фан-клуб. Є людей.
Коротше, да, і людей. Коротше, він єдиний, хто зумів зібрати свій фан-клуб. Я не здивуюся, якщо у них є якийсь сайт, де можна купити значок з Петром Порошенком.
Блін, ні, він не єдиний. Отут я прям от тупо проти.
А хто ще?
Є людина, ну, в українській політиці, чий рейтинг мене дуже дивує, і що є ніяк інакше або ж втручання інопланетян, або саме фан-клуб.
Так.
Це Смішко Ігор.
Так.
Ага.
Я думаю, ні, смотри, Смішко Ігор – це люди, які в періоді полурозпада від Порошенка. Це, знаєш, типа такий, так, щось мені Порошенко не дуже подобається, але тоді за кого? Ну, за Смішка, мабуть.
За Гриценка.
Це, ну, або, ну, Гриценка вже, да, Гриценка, ну це, типа, знаєш, от мені здається, що ти такий, типа, знаєш, це ти такий думаєш, так, не буду колу пити, а що пити?
А Гриценка нема. Ага.
Ну, пепсі буду.
Пепсі.
Ну, не тому, що люблю Пепсі, а тому, що просто що ж, кола.
Ну, але ж Смішко — це зовсім інша школа. Це, ну, це якраз таки школа мілітаристики якоїсь, він же СБУшник.
Ну, дивись, ну, я не зустрічав.
Ну, тобто це ближче до Гриценка якраз, ніж до Порошенка.
Ну, слухай, я жартую, я просто.
Просто типажом, можливо, схоже, ну не знаю.
Ну він, дивись, у нього теж є якийсь електорат, але я особисто не зустрічав прибічників Смішка, от таких хардових.
Я особисто зустрічав.
Да?
Це дуже дивно. Ну так. І я б такий, та ладно.
Це як, типа, зустрів, знаєш, в лісі якогось, не знаю, тварину якусь з червоної книги, думаєш, ого, типа, тут лосі є, знаєш, типа.
Ну, це зараз, це червонокнижники, можна було б так сказати, але це майже 2% навіть зараз, так?
Так.
Але до повномасштабного вторгнення це було часом 6%, часом 7%, ну, в якісь найкращі там моменти.
Угу. Ну, це давай, знаєш, давай ми це винесемо в категорію незбагненне. От, знаєш, типа, секретні матеріали, типа.
Давай, давай, добре. Не це збагнене, це треба, це можна розбирати, але ну,
<laughs> Ніхто не знає, що це значить. Да. Ні, насправді треба зробити, знаєш, інтерв'ю з шанувальником Смішко, знаєш, типа.
з електоратом. З електоратом.
Просто я чому кажу про Порошенка, про фан-клуб Порошенка, тому що я неодноразово на фокус-групах, коли ми проводили фокус-групи, я зустрічав фанатів Порошенка, таких типу хард-фанатів, у яких на любе питання була відповідь, у яких було пояснення от всього, і причому воно у всіх однакове. Тобто, розумієш? Тобто вони зуміли створити певну таку замкнену ком'юніті, в якій якимось чином розповсюджуються ці наративи їх, і вони пояснюють все. Наприклад, що там Порошенко, я от якби не Порошенко, не було б Нептунів. Або якби не Порошенко, що це Порошенко почав велике будівництво, він розпочав його, а Зеленський просто взяв і типу, ну, продовжив.
Ну, за часів Порошенка.
Так, коротше, там на кожне питання там є відповідь. І мене дивує, по-перше, ну, логічність цих відповідей, от їх системність, вони не протирічні.
Ну, по меседж-боксу все.
І по-друге, так, от чіткий є меседж-бокс.
Угу.
І однорідність, того, що ти береш двох порохоботів, одного зі Львова, іншого з Дніпра, отак от садиш їх, задаєш їм питання, і вони будуть одне й те саме говорити. Розумієш? Я не зустрічав такого по іншим. Це просто, ну, феноменальна штука.
І що ще більш прикольно, ну, тобто, коли там мені доводилось проводити фокус-групу, було помітно, що прибічники Порошенка своєю присутністю чи своїми висловлюваннями мають якийсь тиск на електорат інших, на інший електорат. І, наприклад, електорат там Зеленського Довгий час міг себе не видавати.
Так.
Довгий час могли сидіти тихо, казати так, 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 але я тут проти. А чому? Ну тому що. А чому? Ну тому що. І якщо ти вже сам не витягнеш їх навмисно, не скажеш, ну скажіть, ну признайтесь, так?
Так. Угу.
Це так, ви голосували за Зеленського?
Точно Ви за Зеленського?
Так. І все, і тоді людину вже починає розвивати.
Ну, я тобі скажу, от мені здається, як умовно кажучи, я писав, у мене був диплом про політичні субкультури. І мені здається, що, ну, скажімо, певна система цінностей, а от у прибічників Порошенка певна система цінностей. Я її не оцінюю, я кажу, що вона погана чи гарна. Це факт, що вона є. І вона в себе включає не лише самі цінності, а і форми їх репрезентації. Тобто не лише те, за які ти цінності топиш і як ти пояснюєш реальність, а і те, яким чином ти це демонструєш. Вони це демонструють агресивно. Тобто вони це дуже охоче висловлюють. Тобто, якщо ти отак забереш людей і скажеш, от які перший раз один одного бачать, і скажеш, а ну скажіть, хто тут за кого? І перший, хто скаже, за Порошенка я!
Я за Порошенка. Да.
Типа, тобто, ця людина перша, вона вскриє карти, вона не соромиться, вона точно скаже, у неї є відповіді, вона все там ти-ди-диш. А дехто інший, він буде сидіти мовчати, якби. От, тому що сама по собі от їх середа, наприклад, там, прибічників Зеленського, вона не схильна до демонстративної електоральної поведінки. А от ці схильні, це дуже цікаво.
Це, до речі, ми колись намагалися теж вивчати. Ну, це як наскільки висока ймовірність того, що ви порекомендуєте голосувати за цього кандидата.
Угу.
Так ось в Порошенка це достатньо високий був завжди рівень. І це те, що потенційно дуже сильно має вирізняти інших кандидатів. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша електоральна база зростала, вам потрібно, щоб ваша електоральна база була впевнена в тому, що ви класний вибір, і вона повинна бути впевнена, і в неї має бути купа аргументів, правильних аргументів для себе і простих аргументів для того, щоб пояснити іншим, чому в нього правильний вибір.
Так. І не дивлячись на все це, у Порошенка антирейтинг майже 50%. Тобто майже половина опитаних сказали, що за жодних обставин не проголосують за Порошенка.
А, все бачу.
У Юлі 43, у Ляшка 40 і у решти там набагато менше. Тобто антирейтинг у них просто, ну, дуже великий.
І що ще варто, до тектонічного злому. У Притули був дуже низький антирейтинг.
Угу. Так.
Іноді він був просто непомітний.
Так.
Але при цьому зараз з появою рейтингу обов'язково з'являється антирейтинг.
Так. З'являється тінь, коли з'являється світло.
Це типу нормально, да, це тінь.
І що для мене було сюрпризом, що у Притули антирейтинг вищий, ніж у Зеленського.
Вже. Так.
Тобто, уяви, якби людина 3 роки президент, а от і було цікаво, давай же почитаємо, що люди пишуть про Притулу. У нас був випуск про Притулу.
Тут, доки Денис шукає коментарі, людина в 3 роки президент, його антирейтинг колись був достатньо високий.
Так. Так.
Тобто зараз такий історичний контекст і політичний, що в нього дуже низький антирейтинг.
Так. Угу. Так.
І ми розуміємо, з чим це пов'язано. Власне, це пов'язано...
Так, ну це не факт, що це буде завжди, звичайно. Звичайно.
Звичайно, цього не буде. Колись відбудеться цей відскок, і ми побачимо щось кардинально гірке.
Давай я почитаю, я про Притулу почитаю. Раз нас Притула, типа, це сенсація якби цього дослідження, щоб ніхто не казав, що ми йому, типа, там мед наливаємо. Ми зараз почитаємо коментарі, давай я буду погані читати, а ти гарні.
Підігруємо.
Ну, там ті, що смішні.
Я гарні? А, давай.
Ну, давай, ти ж за Притулу, я знаю, що ти за.
Звісно, да.
Ти ж донейтив на Байрактари.
Така, хто ж не донейтив, та?
Ну, от я, наприклад, не донейтив.
А, так ось хто це був єдиний.
Отже, що він пишуть? Слащавый шоумен, что-то удалось, но не более того.
Інший коментар, хоча наше попереднє відео хтось міг обізвати досить компліментарним, проте пише дехто: до біса ваші факти.
Так.
Як волонтеру Притулі вірю більше всіх. І з кожної пенсії перераховую його фонд деякі кошти на допомогу Збройним силам України.
Оце, до речі, оті наші глядачі 60+, які дивляться. Дякую за коментар.
Да.
Ще один коментар. Гордон номер 2. Я не знаю, чим він схожий на Гордона, але от якби Гордон номер 2.
Так. Зараз я подивлюсь, що тут ще є. Ага.
Що, погано? Бачиш, нічого немає доброго, нічого доброго немає, лише погане.
Я пропускаю погані.
Мені от погане знаходити легко. <laughs>
Зараз. Велика подяка нам.
Так. А, ну це не.
А Притулу знаю, поважаю. Ну ось.
О. Так, ну це ну добре.
Ну ось.
Хто такий? Еще один клоун, который рвется к власти, чтобы успеть доворовать то, что не доворовано. Це, бачиш, камінь в огород Зеленського, ще один клоун.
Так. Притула, проект Пінчука, це в добрі відносини чи в погані? <laughs>
<laughs> Це цікаво. <clears throat>
Так. Ну, просто там, де гарні коментарі, там просто написано: Сергій молодець, класний патріот, там, молодець, крутий волонтер, вірю йому, мені дуже подобається, або ж, ну, і в основному гарні коментарі, вони дуже короткі.
Угу.
Просто тому тут
Да, а от є поганий наркоман просто.
це теж поганий коментар.
Як ти думаєш?
Ну, занадто короткий навіть.
Поганий, да? О, а, от є, до речі, ще мені сподобався. Слуга сатани.
Ну, з чим це пов'язано? Я взагалі не розумію, для чого людям писати таке.
Я не знаю.
Ну,
Слухай, я взагалі, чесно, не знаю, навіщо писати коментар.
це ж не майданчик для спілкування.
Ні, ну, бачиш, для когось майданчик. Отже, друзі, коротше, що вам сказати? Не Притулою єдиним будемо спостерігати, що буде далі. Електоральні процеси, вони нелінійні. Хтось зростає, потім падає, чи хтось падає, потім починає зростати.
Проте за динамікою дуже цікаво спостерігати.
Відбувається різне. Так.
Сподіваємось, вам теж буде цікаво спостерігати за динамікою. Нагадую, що для того, щоб детальніше ознайомитись з рейтингами, переходьте за посиланням на відео, в якому Денис розповідав про свіжі рейтинги. А також на нашому телеграм-каналі можете знайти повну PDF-версію презентації дослідження. На цьому у нас все.
Не забудьте підписатись.
А, до речі, так. Не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, і ми вже дякуємо всім, хто це зробив ще до цього.
На зв'язку.
Слава Україні!
Героям слава!